А ви чули таке? Москва знову, дивлячись просто всьому світу в очі, заявляє, що не порушувала Будапештський меморандум. Глава МЗС РФ Лавров видав чергову порцію, стверджуючи, що нібито кривава агресія Росії проти України не суперечить цьому документу. Уявіть собі, за його трактуванням меморандум – це лише гарантії, що ядерні держави не використають ядерну зброю проти неядерних. І все. Наче й не було жодних інших пунктів про, наприклад, повагу до суверенітету та територіальної цілісності. Але і цього було мало. У відчайдушній спробі виправдати свої воєнні злочини Москва перевертає знову все з ніг на голову, ну і звинувачує саме Україну. Ну, мовляв, це Київ порушив якісь зобов'язання щодо прав меншин, демократії та свободи слова. І знаєте, що я вам скажу? Це класична тактика агресора звинуватити жертву, щоб виправдати власне варварство. Давайте разом згадаємо, що насправді було в Будапештському документі. Там чорним по білому написано про зобов'язання поважати суверенітет України, утримуватися від загрози силою та не чинити економічний тиск. Росія ж просто розтоптала ці обіцянки. Вони прийшли, вкрали наш Крим у 2014-му і прийшли з повномасштабною жорсткою війною у 2022 році. А тепер знову звинувачують в усьому Київ. В чому? В тому, що ми захищаємось. Друзі, їхні заяви – це не просто брехня, це знущання над міжнародним правом, ну і здоровим, звичайно, глуздом. Я вам дякую, лайк, підписка, до зустрічі.